А ти колись рахувала, скільки в тебе виїздів от на ноль?
М, Кількість виїздів я не рахувала. Так само, до речі, як і кількість поранених. Там почались такі цифри, після яких вже
Наприклад, які? Скільки ти врятувала поранених?
Ну, с- с- мені справді складно сказати якусь точну цифру. Е, Вона вимірюється в сотнях. Ем, Останнім там часом, коли я вже працювала е, бойовим медиком, я здебільшого проводила час на там стабпункті такому імпровізованому. І ми, звичайно ж, працювали не тільки там з пораненими нашої бригади чи з пораненими нашого батальйону. М, Був якийсь час, коли на Херсонському, на Інгулецькому плацдармі ми працювали м, на весь плацдарм. Тобто ми просто на виїзді от з цього плацдарму до, е, до переправи ми поставили табличку триста, і всі, хто проїжджали повз, біля нас зупинялись. І за кілька днів там набігала велика кількість поранених.
Після якої цифри ти перестала рахувати?
Мені здається, десь після п'ятдесяти-шістдесяти приблизно.